Як перевірити з'єднання Zoom з Zoom Rooms? Щоб перевірити з'єднання Zoom з Zoom Rooms, потрібно подивитися на ось цю піктограму. Ось так вона виглядає. Зараз Zoom Rooms не під'єднаний до нашого Zoom. Давайте під'єднаємо. Натиснемо сюди. У нас запросить Pairing код. Pairing код написаний з верхнього правого кута монітора Zoom Room. Давайте введемо його в поле. Натискаємо Pair. Ось наша іконка загорілася таким сірим і заповнилася фон. Це означає, що Zoom Room під'єднаний. Під'єднання до Zoom Room теоретично не потрібно встановлювати кожен раз. Воно зберігається між конференціями. Але потрібно слідкувати, щоб з'єднання було, для того, щоб конференція йшла у vMix.